Всім привіт! На прошлому відео ми розмовляли про такі два ефективні інструменти, як Лід Магніт та Tripwire у нашій воронці. Да? І сьогодні ми поговоримо про те, а як же зробити так, щоб ваш клієнт, який залишив вам пошту на Лід Магніт, що з ним потрібно робити далі. І так, що таке Лід Магніт та Tripwire, можете подивитися, хто не дивився у нашому відео, у моєму відео. А ми йдемо ось сюди. І тут ми зараз побачимо 5 листів. 5 листів – це 5 днів. Коли людина залишає нам заявку на пошту, це одна з таких робочих схем, в принципі, яку я використовую, вона 100% працює, в принципі, на любій ніші, на любий. І так, у нас є 5 днів, 5 листів. Що ми робимо? Перший день ми пишемо йому листа, ми знайомимо його з компанією, з нашими працівниками, про те, скільки нам років, чим ми займаємося і т.д. і т.д. Та даємо корисний контент по тому продукту, який він хоче купити. І він повинен зробити якусь дію, тобто, наприклад, додати емейл у білий список, щоб він не попадав у спам. Другий день. Ми знайомимо його з засновниками компанії. Що це за люди, як їх звуть, їхні фотографії, можливо. Даємо корисний контент по продукту та даємо контент по асортименту. Наприклад, якщо він цікавиться кросівками, то ми даємо, наприклад, асортимент, які ще у нас є, приклад кросівок, які ще у нас є. В ці 2 дні ми нічого не продаємо людині. День третій. Нам потрібно, щоб людина залишила якийсь зворотній зв'язок. Тобто, чи була корисна йому інформація, чи да, чи ні. Та на третій день, в принципі, цього не рекомендується робити, але я, в принципі, так роблю. Ми вже пропонуємо йому придбати Tripwire, тобто якийсь тест-драйв. Якщо це, наприклад, Онлайн-тренер, або це дієта, або це щось ще інше, там, да? Ну, або це юрист якийсь. Тобто він може купити щось, продати йому щось за 1, 2, 3 долари, за 5 доларів, щось дуже-дуже дешеве. Тобто ви можете вже на третій день йому запропонувати щось купити. Та обов'язково отримати зворотній зв'язок. Четвертий день. Ми пишемо листа від менеджера компанії, це якийсь чоловік. Він також дає корисний контент по асортименту, там, ну, якщо його цікавить якась послуга, що вона вирішує, і так далі. Тобто це все повинен бути дуже-дуже корисний контент, який ну, не просто для галочки написати якусь статтю, а реальна стаття, яка, ну, реально корисні поради. Та ви повинні отримати корисний зв'язок, якщо він купив у вас Tripwire, то повинні отримати зворотній зв'язок, сподобалось, що не сподобалось, що йому не вистачає. В п'ятий день, це останній день, в принципі, менеджер дівчина з ним знайомиться, і цей вже йде продаючий контент. На п'ятий день ми вже чітко хочемо йому щось продати. Там має бути продаючий контент, та ми пропонуємо йому купити те, що він хоче, зі знижкою або по акції на протязі 3 днів, яка буде діяти на протязі 3 днів. І він переходить, наприклад, він нажимає на кнопку «Купити по акції по знижці», він переходить на ваш сайт, і там, наприклад, зверху буде там 3 якісь позиції, які ось там акційні, а далі там послуги, там, ну, які там так і коштують. От, в принципі, такі ось 5 листів на 5 днів, які збільшать конверсію.